Добрий день, шановні колеги. Я представляю підручник «Інформатика 6 класу» нашого авторського колективу і видавництва «Генезу». Цей підручник є логічним продовженням підручника нашого ж колективу і видавництва «Генеза» 5 класу і базується на модельній навчальній програмі нашого колективу. Ця модельна програма має лінійно-концентричну структуру, а значить і підручник 5 і 6 класу також мають лінійно-концентричну структуру відповідно до цієї модельної програми. Ми максимально постаралися враховувати психолого-фізіологічні особливості учнів цього віку. В основному це невисокий рівень абстрагування і початкові навички узагальнення. Тому дуже багато в підручнику демонстративного матеріалу, викладання матеріалу ведеться індуктивно, від частково до загального. Враховуючи лінійну концентричність, в шостому класі продовжується змістовна лінія інформаційні процеси та системи. В п'ятому класі ці питання розглядалися в основному на базі комп'ютера. В шостому класі розглядаються цифрові пристрої інші, які учні можуть використовувати в своїй навчальній, дослідницькій, повсякденній діяльності, а також цифрові технології. Змістова лінія комп'ютерні мережі в шостому класі не вивчається, тільки використовується. Інформаційні технології частково продовжується ця лінія з п'ятого класу в комп'ютерних презентаціях і текстових документах, а також з'являються інші технології, а саме графічні технології і електронні таблиці для обчислення. Лінія алгоритмізації програмування теж продовжується, а також ми і в шостому класі пропонуємо в кінці року виконати один чи два, скільки встигнуть, комплексні проекти на перевірку тих навичок, які учні здобули, вивчаючи інформатику в п'ятому і шостому класі. Відповідно до цих змістовних ліній ми маємо в підручнику 6 класу такий розділ, як цифрові пристрої, цифрові технології. Ви бачите, які питання будуть розглянуті в підручнику. Комп'ютерні презентації, в основному це анімація слайдів і анімація об'єктів на слайді, текстові документи, це в основному списки, таблиці, зображення. Новий розділ, який не вивчався в п'ятому класі, це розділ графічні зображення. Ми пропонуємо в шостому класі повторити про растрові зображення, які створювали учні в молодшій школі, і розглянути векторні зображення. Ми пропонуємо це робити на базі редактора Кріта.
Це такий новий редактор. Раніше в жодному підручнику він не описувався. Чому саме на цей редактор ми звернули увагу? Ну, по-перше, він безкоштовний. По-друге, він більш сучасний, ніж ті попередні редактори, які ми описували в наших підручниках. По-третє, він може працювати і в режимі векторної графіки, і в режимі растрової графіки. Цим самим ми економимо на одному інтерфейсі. Не треба вивчати окремо редактор растрової графіки і редактор векторної графіки. Ну і більшість сучасних редакторів відомо, що можуть працювати як з векторними зображеннями, так і з растровими зображеннями. Окремо в підручнику і в програмі винесена тема моделі та моделювання. Це така тема, яка формує в учнів ключові компетентності, міжпредметні компетентності, тому що поняття моделі і моделі учні використовують не тільки на уроках інформатики, математика, перш за все, фізика, хімія, географія і інші предмети. І в деяких підручниках математики 5-6 класу вже при формулюванні задач вони бачили цей термін. Там були такі завдання. Побудуйте математичну модель у вигляді виразу, у вигляді рівності, у вигляді рівняння. Ми пропонуємо більш загальний підхід, розглядаємо всі моделі, що таке модель, навіщо вони потрібні, види моделей і особливу увагу звертаємо на інформаційні моделі, в тому числі математичні. В цьому ж розділі вперше учні будуть знайомитися з поняттям гіпотези, що це, як вона перевіряється, як моделі використовуються для перевірки або заперечення гіпотези, як можна комп'ютери використовувати для опрацювання цих моделей. І далі в наступних розділах, а також в наступних класах ми плануємо цю тему розвивати і більш широко використовувати. Вперше також учні знайомляться з електронними таблицями в 6 класі. Самі перші поняття про табличний процесор, про використання табличного процесора для створення нескладних таблиць для обчислення. В розділі «Алгоритми та програми» вводяться поняття величина, яка не розглядалася в 5 класі, а також розглядаються алгоритми з вкладеними циклами, з вкладеними розгалуженнями, а також цикл з передумовою, який ми свідомо не розглядали в 5 класі, а перенесли в 6 клас для того, щоб розвантажити програму 5 класу. І, як я сказав, останній розділ присвячений комплексному практикуму з використанням всіх вивчених інформаційних технологій.
Відповідно, наш підручник традиційно побудований на об'єктному підході. Все те, що вивчається, це об'єкти. Об'єкти мають властивості, властивості мають значення, і все, що ми робимо з об'єктами, це для того, щоб змінювати значення властивостей. Другий підхід – це алгоритмічний. Ми розглядаємо алгоритм як універсальний спосіб створення плану дій. Вивчаємо і використовуємо алгоритми не тільки в розділі алгоритми і програми, а й в будь-якому іншому розділі. І третій підхід – діяльнісний, зрозуміло. І ось структура підручника, про яку я говорив, 8 розділів і словничок в кінці. В підручнику використовується ось таке програмне забезпечення. Підручник 6 класу, як і в підручнику 5 класу, багато різних рубрик. Ті вчителі, які працювали з нашим підручником в 5 класі, знайомі з цими рубриками. Кожен розділ традиційно починається з певного вступу, де розглядається те, що саме буде вивчатися в цьому розділі, як орієнтир для учнів і вчителів. Кожен пункт теж починається з анотації, що саме буде вивчатися в цьому пункті, теж як орієнтир для учнів і вчителів. Підготовка до вивчення нового матеріалу або актуалізація у нас, як і в підручнику 5 класу, починається з попереднього пункту, де в кінці є рубрика «Готуємося до вивчення нового матеріалу», де є питання, які може вчитель задати учням, щоб вони повторили перед наступним уроком. В кожному підпункті кожного пункту є матеріал теж для актуалізації, рубрика «Пригадайте», а також рубрика «Поміркуйте», де сформульовані нестандартні питання, де сформульовані деякі проблемні ситуації, вирішування яких допоможе учням вивчати новий матеріал. В підручнику багато, багато різноманітних малюнків, списків, таблиць, зображень, що, на наш погляд, покращує учням користання цих підручників. Є також традиційні рубрики для тих, хто хоче знати більше, багато різноманітних скріншотів, тлумачний словничок, де описуються слова, які вони вперше, можливо, почують. Практична діяльність учнів в підручнику розпочинається в кожному пункті з «Працюємо з комп'ютером», де все покроково розписано, всі дії, які треба виконати, щоб показати, наскільки засвоїв учень той чи інший матеріал. Далі продовжується в завданнях різноманітних, індивідуальних, групових, парних завдань, які розміщені в інтернеті. На кожного цього завдання є посилання, є QR-код.
І завершується практична діяльність в рамках однієї теми фінальною практичною роботою з кожної теми. В кожному пункті є узагальнення матеріалу, який вивчається. Найважливіше в цьому пункті – контроль і самоконтроль. В підручнику складається з таких рубрик. Дайте відповіді на запитання. Це як і для самоконтролю учнів, і для учитель може використати ці запитання для контролю. Рубрика «Обговоріть і зробіть висновки», в ній сформульовані вже такі творчі запитання. Знов-таки створюються якісь проблемні ситуації, які учні повинні в малій групі чи як вчитель вирішить, розв'язати, використовуючи той матеріал, який вони вивчили в даному конкретному пункті. Також в кінці кожного розділу у нас є рубрика «Оцініть свої знання і вміння» для самоконтролю. Перед уроком останнім по темі учень може продивитися, які компетенції він повинен мати, і вміння, і навички, і знання для виконання фінальної практичної роботи по темі або якогось там тесту, тобто для підсумкового уроку по тесту. Про розділ, який присвячений комплексному проекту, я вже говорив. Для реалізації видів оцінювання в підручнику ми можемо запропонувати для поточного оцінювання використовувати отакі рубрики, як «Дайте відповіді на запитання», «Обміркуйте, зробіть висновки», «Працюємо з комп'ютером». Для формувального оцінювання отакі можемо запропонувати види роботи, а для підсумкового оцінювання ось такі. На цьому я закінчую представлення цього підручника від цього авторського колективу. Дякую всім за увагу і бажаю всього найкращого.